Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. На сьогодні такі сакральні, сакральні ворожіння, настрій такий трошки відьомський. Карта смерті, трансформація. Сподіваюсь, вихід в краще, як завжди. Не забувайте підписуватись. І сьогодні дивимося Запоріжжя. Неспокійно мені щось по відношенню до вас, от якось щось не то. Будемо копатися. Копатися в тому, що ж не так. Запоріжжя, що вас чекає найближчі дні, область, фронт. Запоріжжя, що вас чекає найближчі дні, найближчий період. Башня. Зненацька може щось прилетіти, будьте обережні. От є якесь перечуття таке погане, що ми в той час не очікуємо біди. Риєте щось, копаєте оборонне. До речі, щось буде ближче до міста навіть. От, і вас це буде бентежити, а чому вони риють біля міста? Ну, так треба. Дивіться, у вас десь біля пологового упаде. І ще поліцію МЧС-ку накриють, як повторка буде. Дівчата, у вас є якісь програми для жінок, от так я бачу. Можливо, для хто з дітками, або в кого погано з менталкою. Подивіться, що є по місту. Є якась допомога, якою мало хто користується. Якщо вам актуально, зачепила, да, зараз вас ця інформація, ви просто знайдете відповідь. До себе прислухайтесь, яка у вас потреба. Запоріжжя найближчі дні. Не подобається мені щось. Якусь страту демонстративну зроблять на напрямку Запорізькому. Військових якось так стратять публічно, чи будуть зловтішатись. Що стосується дронів. Боже, потягнула. Ну, хто з цим стикався, знає, що таке потягнула негатив. Це коли Іде біда, просто біда йде. І почуття, і перечуття погані. Що з хорошого? Давайте так. Будете тестувати якусь систему проти дронів. Тут є можливість FPV загасити. Я не знаю, як це культурно пояснити. Військові щось будуть робити щодо захисту саме від дронів, великих і маленьких. Не вийде відразу, відразу не вийде. Але після втрати прям немовля маленької дитини. І знову світла пора. Як зміниться, буде якась втрата велика, і будуть ще більше старатися. У вас є можливість, що на вас працює на вашому регіоні якийсь пілотний проєкт. Військові от як навіть не знають, як буде, але у вас буде нормально. У вас більше біда, що вони бігають з одного берега на інший. Мене просили подивитись Біленькая, да? Ото от район. От ту частину, там у вас дуже дивно йде перетин Запорізька, Дніпропетровська області, да? І Нікополь, і Марганець там, на іншому боці, Біленьке, Біленьківська громада. Давайте у той бік. Ворог буде лізти на той бік? Ну, не виходить у них не так все просто, ні. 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 Але у вас тут, дивіться, дитячі майданчики, такі, що біля школи і садочків. Можуть загинути діти. Хай сидять вдома. Дітям треба гуляти. Ну, якийсь момент буде, що дуже воно гучно вже. Воно буде гучно. І тільки затихло, діти підуть гуляти. Так показує картинка. Нікому не бажаю того зла, але дослухайтесь. Запоріжжя найближчі дні. То я вже про все сказала, про Запоріжжя, як завжди. Порт біля води палає. Чому Хортиця горіла? <laughs> А прильоту не було, да? А ну, показує, що техногенна пожежа. Та було. Було чи ж не було. Повинно бути. І будуть прильоти на Хортицю.
От йому будуть цікаві профілакторії ваші там санаторії. Ой, він там буде літати, виглядати, видивлятися. Ой, буде. І тут берег промисловий об'єкт. Якщо є на тому березі, ну є, то є загроза. На тому березі, де Хортиця. Запоріжжя найближчі дні. Карта смерті. Знову діти, хай Бог відводить. Знову діти. Маленькі. Або вагітні. Маленьке життя. Не вірте, що кажуть по фронту, не вірте, що все тихо. Не вірте, не заспокоюйтесь. Є погані моменти, там, де наші слабкі місця, ворог знає, як нам тиснути. Буде ще йти вперед ворог. Василівський напрямок. Ну, от дублюється карта, можете відмотати. От буквально пару хвилин тому. Пройде десь, от є десь тропа, хід, і воно туди просочується зараза. Проходить. Приморське, що там буде коїться. Там є вода, нема поруч води. Населений пункт поруч з водою, вихід на водойму, на канали кудись. От там слабка місцина. Будуть думати, що слабка місцина в самому там селі, да, чи містечко, що це. А воно збоку. Воно зараза обдурить всіх і наших поперебиває. Що зможемо з цим зробити? Да. Коротше, вони трошки пройдуть, потім ми їх будемо відсувати назад. Там буде велика операція, але не вистачає як чогось важкого. Я хочу вам сказати, що зараз по напрямках, якщо раніше військові там питали пораду, як краще щось зробити, ну є такі моменти, ну це не офіційна інформація. Да, тобто були моменти, коли могли консультувати саме з приводу, от є задум, як ти відчуваєш, він реалізується чи ні? От я хочу отак. А зараз питають, я повернусь чи ні? І прямо от я повернусь чи ні по цьому Запорізькому. Хоча у вас же довго було спокійно. І свічку запалила. Бачиш? Я вже дивлюсь сьогодні, отак, при свічках третє відео. Хтось важливий помре. Хтось з хлопців хороших дуже при погонах на Запорізькому. Буде велика втрата.
Мелітополь. Повзриваємо їм щось, понакидаємо їм. Понакидаємо їм. Там будуть вибухи за вибухами, детонація. Бердянськ найближчі дні. Чомусь не хочу дивитись ту частину, це вже не перше відео, не хочу дивитись. Я не знаю чому. От мені не знаю. Бердянськ, там приїде хтось з їх керівництва туди. Чи відпочивати, чи щось виступати. Дуже захищають то місто, там ППО будуть виставляти по периметру. І пуски будуть звідти якісь по нашому фронту. Поки не можемо якусь шкоду велику заподіяти, але готуємось. ЗАЕС найближчі дні. ЗАЕС. Боже, вже 10 хвилин відео. Аня, давай закругляйся. ЗАЕС. Гуляють, відпочивають, що святкують, як от у День Росії, знаєте. Допомогу якусь медичну не надають населеним пунктам, які поруч з ЗАЕС. От як нібито дітям треба до лікаря, нема можливості. Буде демонстративна якась інформація, якийсь як також вибух, але вони взагалі не займаються станцією. Ні, вони гуляють, щось п'ють, відмічають там. Оріхів, найближчі дні Оріхів. Стабільно погано, але будуть якісь зазори. Таке відчуття, що у них якийсь вид зброї підзакінчився. Затихнуть трошки, як будуть за нами спостерігати. Каби будуть, але знову ж таки, от якась частина да, в інший раз, а сьогодні щось там тихо. Дивно, Гуляйполе найближчі дні. А тут більше. І стягнули більше. Тягнуть техніку, але вони нас відволікають. Вони можуть як стріляти, знаєте, от акцент знову на місто, а самі збоку підуть. І я ж вам казала, до речі, що буде, от мене бентежить Гуляйпільський напрямок. І показали, що вони там десь пройшли. От йшло воно, що дурять, хитрують дуже сильно. Вогонь то летить. А що по FPV тут, Гуляйполе? Можемо покращити ситуацію. Треба втручатись. Покращимо ситуацію. Вільнянськ найближчі дні. Вітаю, вітаю.
А у вас неспокійно, у вас що поліція буде туди-сюди літати, їздити, щось вишукувати. От неспокійно щось всередині міста самому якось так. По інфраструктурі ударить. Якось і ви будете, і Павлоград. Мені в голові слово Павлоград. Ти таке вже бачила на Павлограді. Господи, колонія, яка у вас може тюрма бути колонія? Як два міста дуже похожі, схожі об'єкти. Якийсь режимний може бути об'єкт. От одночасно, може, в один день буде удар. Дуже обережно, коли йдуть щось важке. Да, вогонь буде. Вільнянськ. Може дронами закидати, зайки може. Знову ж таки, ресурс, щоб води не було, щоб опалення не було. Але буде це більше вибивати, як в районі. Є якісь важливі, може підстанції, може якісь точки. Ворог знає, куди бити. Він от всю нашу систему знає.